За сто тридцять три долари ви можете придбати ось таку монокристалічну двосторонню сонячну панель JA Solar потужністю шістсот п'ять ват. JA Solar – це топовий виробник на ринку сонячних панелей, який входить у список Tier один топ десять виробників сонячних панелей у світі. Панель має розміри двісті тридцять вісім сантиметрів у довжину і сто тринадцять сантиметрів у ширину. Вага тридцять три кілограми. Це двостороння панель і це її зворотня сторона. JA Solar потужністю шістсот п'ять ват – це панель N-типу, а це значить, що вона має покращені показники у генерації при спеці. Також панелі N-Type мають низький коефіцієнт деградації, і за двадцять п'ять років виробник обіцяє деградацію максимум на десять відсотків в порівнянні з іншими панелями, які деградують за двадцять п'ять років на двадцять відсотків. Також в наявності панелі потужністю чотириста двадцять п'ять ват вартістю сто доларів. Тож замовляйте сонячні панелі у нашому магазині, звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас, номери в описі відео.